ФІФА все ж таки виявило е, країни, е, господарі чемпіонату світу дві тисячі тридцятого року. Я не знаю, можливо, хтось жив в якомусь мармеладному світі і очікував, що серед них буде е, країна Україна. Але на цій інфографіці ми такої країни не знайдемо. Іспанія, Португалія, Марокко з боку Європи, Парагвай, Уругвай, Аргентина з боку Південної Америки. Е, Здається, щось таке латино-південне спільне є між цими країнами.
Знову таки економічний фактор, одна країна не може приймати стільки матчів, вона просто не витягне там за рахунок економіки. Тому вони вирішили піти таким шляхом, більш широким, більш широкою коаліцією країн, які будуть приймати чемпіонат. Ну і мені здається, це, це правильна стратегія, бо зараз ця класика, коли одна країна, всі в неї приїжджають, туризм, ось це більше для регіону, саме Південної Америки, більш корисне. Стосовно європейської заявки, вона не зовсім європейська, там все-таки є Африка, бо Марокко – це Африка. Тому теж спроба сидіти на двох стільцях, ми знаємо постійно ці скандали з підкупом якихось делегатів на голосування з якогось континенту. Тут є шанс для Африки, тому африканські кандидати можуть голосувати саме за цю заявку.